Проведе.
Може, десь під Новий рік на Миколая ми отримаємо троєщинський квіз.
А може, він буде ювілейним, там, п'ятдесятий році.
А що, ми граємо?
Ну, зараз Паша ну, щось попросив.
Да-да-да, все, все, все. Я...
А все?
Да, да.
Так, ну тоді Женя, обирай.
Так. Починаємо з, попіт... з попутного вітру.
Так, ну це про не дуже таких е, гарних, популярних е, персон, які теж, попри це, є українцями. Так,
Я навіть знаю одну, хто там буде.
ну побачимо.
А там цілий набір може бути.
Так, Женя, обирай. За скільки?
За шість. За шість.
За шість.
Блін.
Олексій.
Це Кароліна, якщо навпаки прочитати.
Да, куйок. Абсолютно правильно. Ані Лорак. Обирай.
Давай цю саму категорію за десять.
Олексій.
Це Ківа.
Добре.
Маленький гвинтик.
Ну давай не про людей за десять.
Опускаю у... За скільки? Що саме за десять?
Не про людей.
Не про людей. Тут про якісь явища, які теж виникли в Україні, є в основному винятково українськими. Тобто щось про українське, але це не люди. За десять. Я б сказав, що це сьогодні вже було два чи три питання про це.
Євпатій Коловрат.
<laughs> Можу назвати навіть питання, які це. Це було три питання в розділі про кіно. От там були якісь три особи, які з цим усім пов'язані. Так як Сергія не було, скажу, там були, це питання мається на увазі е, Кіра Муратова, це мається на увазі Іван Миколайчук і Богдан Ступка.
Це якийсь театр.
От вони якось з цим пов'язані.
Це якийсь театр?
Е, ні, це не театр.
М.
Це, мабуть, якийсь стиль, можливо, чогось.
От, наприклад, якщо десь когось був е, питання про кліпи, кадри з кліпів, і там був е, кадр із кліпу Тані Муїньо Леді Гагі. І от е, там були в тому кліпі Даша.
Ой, а, Боже, а я згадала кліп, це "Колір гранату".
Тут треба мені назвати от якесь явище українське, типове явище, яке про, про що тут іде мова.
А. А.
Добре, я, я знімаюсь, поки я не, до, не додумала ще. Так.
Окей.
Колір граната дев'ять один один.
Граната. Так. Так, це ж, типу, якийсь жанр не кіно, а ну, щось типу такого.
Артхаус, блін.
Ну, от нас от згадати.
Угу.
Чекай, це конкретно.
Там був кадр із е, «Білий птах з чорною ознакою». Це цей фільм представник цього жанру, та й, власне, і згадка там про «Тіні забутих предків». Теж представник цього жанру. І Кіра Муратова там пару фільмів мала в цьому жанрі. Ну, якщо відповідей немає,
Якийсь етнос.
то це українське поетичне кіно. Воно називається ось так. А, так, ідемо далі.
Їдемо далі.
Олексій, обирай.
Ну, давай о, людей двоє, прізвище одне за десять.
Тут е, про однофамільців, типу Ігор Симоненко, Василь Симоненко. Вам треба назвати не тільки прізвище, а саме прізвище та ім'я кожної людини. Просто прізвище відповіді не вважатиметься. За десять.
Чекай, ім'я на Л. Дорослий. Друге слово. Ладно, ой. Перше слово складається з двох літер. Чекай, чекай, чекай.
Люда?
Леонід Кравчук і Ель Кравчук.
До мене якраз цей момент дійшло тільки що, да?
Абсолютно правильно. Обирай.
А, Солов'ї та солов'їхи. Давай за сім відкриємо.
Тут про співаків і співачок. Женя?
Е, Квітка Цісик.
Так? Правильно.
Хто це? Хто це? Поясніть мені, хто ці люди взагалі?
Хто це? Хто це? Це е, американська співачка
Кирило, ти записуй, записуй список. <laughs>
українського походження.
Ні.
Вона отримала Оскар е, за не пам'ятаю який фільм, за музику фільму. Плюс вона була в свій час, це сімдесяті, вісімдесяті, е, дуже прямо одна із найпопулярніших е, в американській рекламі, як так, то озвучує саме музику, ну, якісь там музичні заставки. Ну, плюс в неї є пару альбомів, саме записаних українською, з популярних українських пісень, теж там сімдесятих, вісімдесятих, ну, такий класний в неї голос був. Е, так, отже, хто це, Женя?
Я. Е, Народ скаже, як зав'яже, за сім.
Називай. Так, тут будуть цитати, вам треба сказати, власне, хто автор цієї цитати.
Блін. Так не хочеться в мінус заходити.
Ну, в мене теж є варіант.
Ага.
Коли кажуть про банкіра, одразу одне прізвище згадується.
Ага. Ага. Так, так, так.
Ну, я ризикнув, все одно нічого не знаю.
Діма?
Хай буде Тігіпко.
Е, я думав, що буде два варіанти, один з яких буде неправильний, і це якраз він.
Понятно.
Е, Павло?
Ющенко!
Так, оце правильний варіант.
Ющенко!
Так, він, власне, якраз був головою Нацбанку, за його каденції гривня була запроваджена, ну і він якраз пішов е, на вибори саме після цієї посади.
Блін.
Обирай.
Фу, давай. Та у нас і так сьогодні повна срака. Тоді давай сраку за дев'ять.
Женя?
Е, цей, боже. М, Так. Так.
От так.
Е, Так, а можна зняти? <laughs> Я,
<laughs> Можна.
Ну, в принципі.
Якщо відповіді не було, то можна.
е, ні, я забув.
Так, Олексій.
Ну, я думаю, що зараз він змінить своє прізвище на Ковтуніч.
Ага, добре.
Я думав, Кохан, чи щось таке. І буду вертатися. Дум- Добре, що не сказав.
Обирай.
Е, давай е, не про людей з дев'ять.
Так.
Так.
У нас чекай, елемент зовнішності, що це виходить?
Даю підказку.
Давай.
Угу.
Даю.
Борода чи вуса, щось таке.
Вуфа. Чекай.
Це саме в Україні чи взагалі?
В Україні.
Щось з музикою пов'язане, ні?
В Україні, так.
Вуса, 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 вуса.
А.
Був фільм, по-моєму, рік чи два тому знятий, який про це я ще розповідаю, так фільм це і називається.
Блін, це музичний стиль, але я не пам'ятаю, який, да?
Тепер ото I have a pen, I have a <laughs> apple.
Угу.
Тепер це все, все, що каже,
Там була один гурт, один гурт, да, який яскравим представником.
все, що каже Женя, і все, що зробив я, поєднати разом.
М.
Блін.
Я зрозуміла, тільки я не знаю, як це називається.
Тільки я не зрозумів.
Ну, я, я...
Бо я не зрозуміла взагалі.
Да, тільки я не зрозуміла. <chuckles>
Так, ну якщо відповіді немає, тоді немає, так?
А давай по фану скажу.
Давай.
Вусатий фанк, ні.
Да, вусатий фанк.
Блін.
По фану, по фанку сказав.
Барановський би сказав, до речі. Він за нього згадував на музичних квізах.
Обирай. Те, хто там? Не пам'ятаю. Олексій, здається, да?
А, ну я тоді давай е, Солов'ї за десять.
Історичне питання. Тут мало сказати прізвище. Ну, да, добре, зважаючи на результати, можна просто хоча б прізвище. Без імені.
Просто вже, блін.
<laughs> Просто чоловік чи жінка, все, <laughs> скажіть, і буде.
Нагадала цей фільм про війну у В'єтнамі, де дебілів відправляли воювати, так оце і ми тут. <chuckles> Воюємо
Воюємо.
Ага.
непонятно з ким. <chuckles>
Це, здається, якась азійська країна, ні?
Ні, ні, стоп, ні, це ж про Україну.
Ні? А.
Все, все про Україну.
А.
Останнім, хто займав посаду, мабуть, хто, хтось з Радянщини був.
Так. Ні, ще раніше.
Ні? Ще раніше, понятно.
Набагато, так.
За часів Козаччини?
Що, княгиня Ольга чи що?
Ну, он хтось за часів сказав, яких часів. А тепер подумайте, яка це могла бути посада, що хтось займав останнім цю посаду, може ви прізвище хоча б, хоча б цієї людини задаєте, а цю людину протягнув на цю посаду його брат
Козаччини.
Я зрозумів.
Олексій,
Це про Кирила Розумовського, бо його брат був е, чоловіком корол... е, цій цариці Єлізавети, чи як її там звали.
да, який потрапив туди завдяки своєму голосу, класно співав, його помітили. Так. Абсолютно правильно. Обирай.
Е, Давай е, народ скаже за десять.
Хтось, хто програв президентські вибори. Не так багато їх і було.
Блін.
Тут треба саме назвати?
Ну, тут і хто, кому належить ця цитата?
Ой, це якого, господі. В автокатастрофі загинув. Сука.
Іншим залишилось тільки замкнути передачу.
Ну,
Люда.
якщо це не той, що загинув в автокатастрофі, то це Чорновіл.
Так, Паша займається улюбленою справою.
Дякую, Павло.
Ну я, ну от у мене, в мене, ну, блін, ну от в Золочеві біля ну, будинку моєї тітки, блін, стоїть той пам'ятник.
Гольову передачу віддав.
Ну не забув я прізвище, блін.
Ти частіше підказки роби, нам подобається.
Ну, ти нічого, нічого, ти кажи, кажи.
Та, хоч так, блін, будемо набирати.
Так, Люда, обирай.
Солов'ї та солов'їхи за дев'ять.
Олексій?
Ну, я так розумію, що це просто жари, але, напевно, я не знаю, хто співав, напевно, Зінкевич.
М, Ні.
М, Ну, добре.
Е, Сергій?
Ну, давай Назарій Яремчук.
Так. От я вчора про це й не хотів спойлерити трошки.
Червона рута. Червона рута. Червона рута.
Так, Червона рута і, пле... і Стожари абсолютно правильно. Так.
Е, так, ну давай Солов'їхи і Солов'ї за вісім.
Кирило?
Блядь, а як її?
<laughs> Ну так.
Сука.
Не так і.
Євробачення
Шахтер, шахтер, наша лучшая. Блядь, га- га- Гайтана, нахуй.
Гайтана.
Мне Гаяна крутиться, блядь.
Обирай.
Е, попіт, попутного, ві- попітного. Про, Азі... Про Азірова буде, до речі, ти гля, обмовка яка.
А він, він же не у- українець за національністю, тому ні, не буде.
Попітного. Ну, добре, давай попутного вітру.
Ну, ну, один мінус один вже є варіант.
За вісім.
<laughs> Тому...
За скільки?
За вісім.
Кирило?
А, водне поло, блядь, ні, я про Клочкову по...
Про сьогодні, про нього, до речі, сьогодні була новина.
Так, я.
Я знявся.
А, блін.
Євген?
А, е, Потап.
Отак. Так.
Сьогодні, сьогодні писали, що він хоче вернутися.
А он що, вотерполіст чи що?
Водний, водний, водний спорт.
Да?
Так, він ватерполіст.
Ой, пардон.
Ну, фізрук же взагалі досить.
Фізрук.
У нього там теж сім'я спортивна, батьки, здається, що щось таке.
Е, Батько взагалі, здається, що грав в збірній С Р С Р з водного полу, щось таке. Чи тренером якимось був.
Так, Олекс...
Е, Солов'ї за шість.
Ой, на, на цьому вже на автоматі. Так, е, оце так?
Да-да.
Павло?
Кузьма Скрябін.
Кузьма Скрябін.
І про побєду. І сраку давай закриємо.
Закриваємо сраку.
Євген?
Е, Північно-західній частині. Е, ну, Царьов, ну,
Так. Царьов.
А.
Волинська різня. Так.
Що?
Що?
Ну, тобто Тимощука не було, я про нього думав спершу, що він тут буде.
Да.
Що?
Так, Женя, обирай.
не про людей за шість.
Євген.
Типу стиль назвати.
Це ж не про людей, да?
Не про людей.
Козацьке бароко.
Козацьке бароко. Так, абсолютно правильно.
Я хотів сказати українське бароко, добре.
Я теж хотів, да.
А воно, це була відповідь, це дві назви, і так, і так правильно було.
М. Ну тоді я лох виходить. <laughs>
Ти не один.
Давай про...
Ми всі майже.
Ні, я просто не був впевнений, що існує, типу, я забув, як називається правильно, тому я не думав, що...
Два туза скинув, Діма.
Ага.
продовжимо цю тему за сім.
За сім. Павло?
Чекай. А, та пофіг, Крим.
Ні. Ні.
Ну, тупів.
Це ж якесь явище. Це, ну, тут про явище. Як бачите, скрізь якісь явища. Але, о, так, ні, підказку вже не буду давати. Але, добре, міні-підказку.
Це музичне явище?
Ну, добре, це музичне явище, все, не буду більше давати підказок.
М.
Кирило?
Казантіп.
Кацанки?
Ну, come on, ну я тільки хотіла відповісти хоч на одне питання.
Так.
Ну так, так, від, так
Так відповідала.
<chuckles> Я не
Ти, ти, ж,
тисни, так
встигла, я не
ти, ти ж думала про
тисни.
встигла.
це, мабуть. Про це коли питала.
Т- так, звичайно, про це.
Музичне?
Ну я чуть- чуть-чуть не докрутив, блін.
Ну, хто тоді?
Да, я хотів сказати підказку, що Паша в правильному напрямку рухається, але вже потім Даша запитала, то вже була та підказка.
Давай народ за дев'ять.
Якщо що, слово в квадратних дужках означає, що в цитаті цього слова не
Кому? Кому?
Угу.
було, але за змістом воно мається на увазі.
Гнездо воздаяння.
Да, ну, стиль явно не двадцять перше, двадцяте, напевно, століття, а може трошки і раніше, або не трошки.
Хтось, хто служив в Москві, але зрозумів, що що то воно не то. Кирило?
Хай буде Мазепа.
Хай буде Мазепа. Правильно. Обирай.
Те ж саме, вісім.
Я ж так думав, що там оці прокльони, да, пов'язано з музикою.
За вісім?
Угу.
Ну, це відома цитата, як мені здається.
Ну, тобі, мабуть, здається.
<laughs>
<laughs> Бо ти ще щось.
Відомо лише Ігорю.
Ну, я чув цю фразу, але від кого?
Ну, я теж. Я, я спершу подумав, типу,
Блін, так хочеться
Це, це питання,
добре, круто.
сказати, що це Сердючка, типа.
це співак? Це, це співак? Це співак?
Е, ні. Це не чоловік навіть.
Я ж, я ж думав, типу, Україна це круто, Україна це кльово,
Блін.
О, то я ж
думаю, ні, це тут це в інший бік.
Я думаю, якийсь Поплавський.
кажу, що хочеться відповідати Сердючка.
Танцює Майдан, да, <laughs> ясно. Так. Ну, це жінка, яка...
А.
Е, на диво, ця цитата прозова. Оце така підказка може бути.
Яка?
Прозора.
Прозова.
А.
Прозова. Е, Олексій?
Може, Ліна Костенко?
Ліна Костенко. Так, записки українського самошедшого.
Я згадав. Я ж просто скажу, цитату знав, а хто саме. Давай людей двоє за дев'ять.
Олексій?
Я чекав, що буде про Винника в цих про співаків, але це Олег Винник і Кетрін Винник. Ну, Вінник, чи як це правильно.
Так. Так, так, абсолютно правильно.
Альона Вінницька.
Давай цю ж саму за вісім.
Олексій?
Ну, якщо про підпільно виступається, напевно, про стендап, тому, може, це Тимошенки, типу Антон і Юлія.
Пеценко.
Так, правильно.
Угу.
Так, він натяк на підпільний стендап. Правильно. Давай.
Давай не про людей за вісім.
Сергій?
Петриківський розпис.
Петриківський розпис.
Тільки Дніпропетровщину побачив зразу.
Обирай.
Давай е, двоє за сім.
Олексій.
Це Пантелеймон Куліш і Микола Куліш. Це Чорна Рада і мене Мазайло.
Да, про Чорну Раду, власне, і про українізацію.
Ну, давай цю ж саму категорію закінчимо.
Євген?
Тарас Шевченко і Андрій Шевченко.
Тарас Шевченко і Андрій Шевченко.
А.
А я думав, типу, Суркіс, Суркіс.
Да, я теж думав, Суркіс, Суркіс.
Я от теж за Суркісом згадав.
Ні, ну тут не про родичів, тут просто про однофамільців.
Ну, ж фото Шевченка там, де оце, там, де вони в ну,
Ну, то жупан, да, більше, але тому я шуба взяв лапки, бо то якби не зовсім шуба, але, але так, ну і закриваємо. Олексій.
Я побачив слово Десна, ну тоді це Олександр Довженко.
Да, на те воно й було заховано ближче до кінця, хто швидше дочитає до того слова. Так. Добре. Все, можете поматюкати поки Олексія, поки немає Барановського, а я переношу бали. До третього раунду.
Моя улюблена частина. <laughs>
<laughs>
Чому Довженко і Десна, це одразу зрозуміло.
зачарована Десна.
Ну, зачарована Десною.